Яка ваша улюблена роль у грі?
Шериф. Це завжди шериф.
Чому?
<laughs> Ну, я люблю шериф грати. Я не люблю мафії грати, я люблю шукати мафію і е, наводити аргументи, чому я червоний, чому я шериф і чому на другі гравці мафія.
На роль це мирний, тому що коли я мирна, я розгадую задачки, це цікавіше, ніж просто заплутувати мирне місто.
А ваша?
Я люблю играть за любую карту, играть максимально сильно. Нету любимой роли.
Ну, взагалі, найулюб- найулюбленіша роль — це судді. Е, Я сертифікований суддя на цьому турнірі, вперше головний суддя. Е, Найбільше подобається саме судити і оцінювати. А якщо говоримо саме конкретно про гру, то найбільше полюбляю грати шерифом.
Хто найчастіше виграє в мафії?
Чорні.
Сама мафія чи цивільні?
Чорні, чорні.
А чому?
Е, тому що вони більш зібрані, тому що вони знають, в них більше інформації, е, в них е, їх менше, вони е, знають, що робити, а червоні – це такі, знаєте, ні- сліпенькі телятка, яких треба збирати, мирити. Вони нічого не розуміють, тому в них менше шансів вигравати.
Е, Взагалі на, на турнірах мафія, тому що люди не зіграні між собою, вони підозрюють один одного і так далі.
На чому частіше всього палиться мафія?
У, це гарне питання. Ну, напевно, на, про- на промовах, перш за все. Можливо, на якісь не, е, неправильні, не дійсні, не естественні, як буде? Ну, жест, жестикуляція, яка не в тему.
Які маніпуляції ви використовуєте, аби відвести від себе підозру?
А, ну, з гравцями, якими я давно граю, я е, знаю, як їм показати, що я мирна. Тобто я просто намагаюсь аргументами або якимись своїми діями е, показати їм свій, свій червоний колір.
А ви?
Мое главное оружие – это правда. Вот я когда черный, со мной еще два черных, я обычно говорю, что эти два черных – это два черных, говорю это искренне, и за счет этого вот выезжаю. То есть мое основное оружие – это правда за любую карту, в принципе.
Е, які поради ви можете дати новачкам?
Е, новачкам хочу порадити як можна більше грати, тому що тільки досвід е, допоможе е, краще орієнтуватися в грі «Мафія», більше пізнати механіку гри е, і в даль-, в дальнішому е, здобувати перемоги.
Чи вам подобається в нашому інституті?
Так, супер. Я вам це без, там, без лесті такий. Це супер локація для гри «Мафія». Це такі великі кімнати, це а, зручні столи, а, обладнання все норм, світлі кімнати. І я гадаю, що ну, таке, в таких місцях треба грати в мафію.
Так, дуже подобається, дуже просторо, тепло, світло, гарно, комфортно. Мені подобається.
Да, все отлично. Я даже узнал, кто такой Роберт Эльворт. То есть все отлично. То есть уровень проведения нравится, вполне хорошее помещение. Будем еще приезжать.
Чи комфортно вам організовувати гру в нашому інституті?
Да, дуже комфортно. У вас дуже дуже крутий, дуже класний і сучасний е, інститут. Того, що е, ну, я коли вперше сюди потрапила, мене привезла моя знайома, яка тут навчалась. І е, я коли зайшла, я просто очам не повірила, що бувають реально такі класні е, ну, учбові заклади. Бо ми навчались геть не, не в таких. Вони якісь старі були, а тут так гарно, у вас дуже класний ремонт, дуже комфортні аудиторії. Е, Дуже крута техніка ем, в аудиторіях, вони дуже класно облаштовані. А гри для того, щоб е, запросити інших людей до нашого міста, ну це типу ну дуже круте місце. Ну, як мені здається, я думаю, що мені повезло, що я потрапила саме сюди.